Вітаю вас, мої маленькі друзі! Зверніть увагу, хто сьогодні до нас завітав в гості? Так, це казка. А чи здогадалися ви, як вона називається? Так, Рукавичка. Давайте послухаємо. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка стрибає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка скреботушка, а ти хто? А я жабка скрекотушка, пусти й мене. От їх уже двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От їх уже троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички, а хто хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик, а ти хто? Ой, та я лисичка-сестричка, пустіть і мене, та йди вже. От їх уже четверо сидить, аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка, а ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди, у ліс і той. Тепер їх уже п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде та все в рукавичку, та куди ж ти тут влізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що ж з тобою робити? Іди. У ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве та й питається: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкреботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто?
Го-го-го, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
А куди ж ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось вже будемо.
Та йди вже, тільки з краєчку. У лісі ведмідь, семеро їх стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься.
Коли це дід оглядівся, а, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка й ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й порозбігалися усі лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ну що, дітки, сподобалася вам казочка? Так, а хто загубив рукавичку? Дідусь. А хто найперший знайшов рукавичку? Так, мишка, молодці. Друзі, погляньте, будь ласка, уважно. Хто більший, мишка чи зайчик? Так, зайчик. Отже, зайчик у нас який? Великий, а мишка маленька. Молодці. На наступному малюнку зображено лисичка і вовк. Хто з них більший? Так, вовк. Отже, вовк який? Великий, а лисичка? Так, маленька. На наступному малюночку зображені ведмідь і жабка. Як ви думаєте, хто з них більший? Так, ведмідь. Менша хто? Жабка. Отже, маленька жабка, а великий? Так, молодці. Дітки, а чому ведмедик ледь не розірвав рукавичку, як ви думаєте? Тому що він який? Великий, а рукавичка маленька. Молодці, друзі, до побачення, до нових зустрічей!